Амброз Ґвíннетт Бірс. Повелитель Моксона. Це ви серйозно? Невже ви справді вважаєте, що машина думає? Мені довелося почекати на відповідь, зосередившись на вогнищі в каміні. Моксон спритно поштовхував і загрібав кочергою вуглики, поки ті відповіли на його увагу, яскравіше зажеврівши. Я спостеріг, що за останні кілька тижнів мій приятель набув звички боротися з відповіддю на звичайнісінькі найпростіші запитання, причому з таким виглядом, ніби він обдумує не запитання, а щось таке, що невідступно засіло в голові. А що таке машина? Нарешті озвався він. Це слово тлумачать по-різному. Ось вам означення з одного популярного словника. Знаряддя або пристрій для прикладання і збільшення сили або для досягнення бажаного результату. А раз так, то людина теж машина, хіба ні? І погодьтеся, вона думає, або ж думає, що думає. Якщо не бажаєте відповісти на запитання, сердито відрубав я, то так і скажіть. Натомість ви ухиляєтеся від відповіді. Ви ж добре розумієте, що коли я кажу «машина», то маю на увазі не людину, а щось нею створене і кероване. Якщо тільки це щось не керує людиною, докинув Моксон, рвучко звівся і підійшов до вікна, за яким усе потонуло в чорноті грозового вечора. За якусь хвилину він обернувся до мене і, усміхнувшись, сказав: «Пробачте, я й не гадав ухилятися. Як на мене, автор цієї словникової статті несвідомо навів аргумент, що спонукає до роздумів і пригодиться в нашій дискусії. Мені легко дати пряму відповідь на ваше запитання. Так, я вважаю, що машина думає про роботу, яку виконує». Еге ж, справді пряма відповідь. Вона мене не задовольнила, а тільки утвердила в побоюванні, що завзята робота в механічній майстерні не на користь Моксонові. Я знав, наприклад, що він потерпає від безсоння, а це не жарт. Невже ця недуга затьмарила розум моєму приятелю? На той час його відповідь підтверджувала таке припущення. Мабуть, нині я припустив би щось інше, але тоді я був молодий, а до благ, у яких не відмовлено юності, належить невігластво. Запалившись цим могутнім стимулом суперечки, я спитав: «Скажіть, будь ласка, чим же вона думає, не маючи мозку?» Цього разу Моксон недовго розмірковував і відповів за своєю улюбленою звичкою запитанням на запитання. А чим думає рослина, не маючи мозку? Ого, то рослини теж належать до мислителів. Я б не проти почути хоч якісь інші філософські висновки. Не вимагаю засновків.
Напевно, про ці висновки можна судити з їхньої поведінки, відповів він, незважаючи на мою дурнувату іронію. Не стану наводити прикладу соромливої мімози, деякої комахоїдної рослини і тих квітів, у яких тичинки схиляються і струшують пилок на бджолу, щоб вона допомагала запліднювати далеких коханок. Візьміть до уваги ось що. У своєму саду я посадив на відкритому місці виноградну лозу, а коли вона прийнялася, увіткнув кілочок за крок два від неї. Лоза одразу ж потягнулася до кілочка, а за кілька днів, коли вже от-от дотяглася, я його переставив. Круто повернувши, вона знову пустилася до цієї опори. Я кілька разів повторював цей маневр. Зрештою, лоза, неначе знеохотившись, облишила погоню і уже не зважала на спроби збити її з пантелику, поповзла до деревця, що росло трохи віддалік, і невдовзі видерлася на нього. Корені евкаліпта неймовірно подовжуються в пошуках вологи. Один відомий садівник розповів, як такий корінь проник у стару дренажну трубу і повз, аж поки наткнувся на кам'яну стіну. Тоді він виліз із труби, поліз угору по стіні і знайшов місце, в якому з неї випав камінь. Відтак корінь пробрався крізь діру, спустився по стіні з того боку, відшукав свою трубу, забрався в неї і поповз далі. Ну і про що це свідчить? Невже ви не можете збагнути значення цих випадків? Вони свідчать про те, що рослини мають свідомість і думають. Хай так, і що з того? Ви ж говорите не про рослини, а про машини. Ті зроблені з металу, а якщо й з дерева, то не живого, а мертвого. По-вашому, нежива природа теж здатна мислити. А як інакше ви поясните, наприклад, явище кристалізації? Ніяк. І не зможете пояснити, якщо не визначите того, що вам хочеться заперечити. Маю на увазі спільні дії складових частин кристала, узгоджені на розумній основі. Солдати шикуються в шеренгу або каре, ви називаєте це свідомою дією. Деякі гуси летять правильним клином, ви говорите про інстинкт. А коли однорідні атоми чи молекули якоїсь сили, вільно рухаючись у розчині, організовуються в геометрично правильні тіла, або ж коли дрібненькі крапельки води, замерзаючи, утворюють собою симетричні прекрасні сніжинки, вам нічого сказати. Ви навіть не спромоглися придумати якесь учене слово, щоб приховати ваше войовниче неуцтво. Моксон говорив натхненно і палко, як ніколи. Щойно замовк у сусідній кімнаті, яку він звав механічною майстернею, і нікого в неї не впускав, щось ляснуло, неначе долонею по столі. Почувши це, мій приятель занепокоївся, підвівся і поспішив до майстерні. Дуже дивно, Там же не мало б нікого бути. Перейнятий дружньою турботою, я напружено прислухався, радий зізнатися, що таки не приклав вуха до замкової шпарини. У майстерні лунали якісь безладні звуки, чи то боротьби, чи то бійки, дрижала підлога. Було чути важке дихання і хрипкий шепіт, щоб тебе дідько вхопив. Тоді все стихло, і невдовзі з'явився Моксон, винувато усміхаючись. Даруйте, що я вас так раптово покинув. У мене там машина знервувалася і розбушувалася. Втупившись у його ліву щоку, перетяту чотирма кривими подряпинами, я спитав: а чи не варто підстригти їй нігті? Марною була ця насмішка. Пропустивши її повз вуха, він сів на свій стілець і повів далі первинний монолог, ніби нічого і не сталося. Звичайно ж, ви не згодні з теоретиками, які навчають, що вся матерія наділена свідомістю, що кожен атом – це істота, яка може відчувати і мислити. А я згоден, немає мертвої, інертної матерії. Усякий її різновид живий, повний сили, як динамічної, так і потенціальної, чутливий до таких самих сил у довкіллі і сприйнятливий до впливу делікатних сил вашого порядку, притаманних високоорганізованим тілам, зокрема і людині. Формуючи з матерії знаряддя для власних потреб, людина передає їй частку інтелекту і волі, і ця частка збільшується пропорційно до рівня досконалості машини та складності дорученого їй завдання. Чи не траплялося вам на очі те визначення життя, яке подав Герберт Спенсер? Я читав цього філософа років 30 тому, і, можливо, відтоді він якось переінакшив це визначення, але донині його формулювання видається мені вичерпним, ні додати, ні відняти. Воно, як вважаю, не тільки найкраще, але й єдино можливе. Життя, каже він, це повне поєднання різноманітних змін, що відбуваються як одночасно, так і послідовно, відповідно до зовнішнього буття і його наслідків. Це визначає явище, зауважив я, але не вказує на його причину. Кожне визначення тільки для того і служить, відповів він. Як твердить Міл, ми знаємо про причину тільки те, що вона передує якійсь події. Про наслідок знаємо тільки те, що він викликаний цією причиною. Є парні явища, які не можуть відбуватися поодинці, тільки разом, хоча вони і різнорідні в часовому аспекті. Перші ми називаємо причиною, другі – наслідком. Той, хто багато разів бачив, як кролик утікає від собаки і жодного разу не бачив кожної з цих двох тварюк, зокрема, вважатиме кролика причиною собаки.
Боюся, додав він, доволі природно засміявшись, що я погнався за цим кроликом і втратив слід важливої дичини, захопився полюванням задля нього самого, а таки хотів би звернути вашу увагу на те, що Спенсерове визначення життя стосується також машини. У ньому немає нічого такого, що не можна було б застосувати до неї. Згідно з цим найпильнішим спостерігачем і найглибшим мислителем, людина доти живе, доки працює. Так само і машина. Знаю це як винахідник і конструктор машин. Моксон довго мовчав, неуважно задивившись на вогонь у каміні. Була вже пізня година, і я подумував про те, що час іти додому, але якось не хотілося покидати приятеля в цьому житлі зовсім самотнього, якщо не брати до уваги однієї особи. Про її характер я міг тільки здогадуватися. Вона була налаштована недоброзичливо, ба навіть вороже. Нахилившись до Моксона і дивлячись йому у вічі, я спитав, показуючи рукою на двері майстерні: «Хто у вас там?» Мені на подив він невимушено засміявся і без вагання відповів: «Нікого нема. Стався прикрий випадок через цю мою необережність. Я залишив машину в дії, коли нічого було робити, а сам взявся до нескінченного завдання просвітити вас. А чи знаєте ви, що свідомість – це породження ритму?» «Та хай її би що», – відповів я, звівшись і сягаючи плаща. «На добраніч вам. Сподіваюся, що коли іншого разу доведеться спинити необачно увімкнену машину, вона буде в рукавичках». Навіть не подивившись, чи влучила в мішень моя стріла, я обернувся і вийшов. Ішов дощ, панувала пітьма. У небі над пагорбом, до якого я мало не навпомацки пробирався хиткими дощиними хідниками і заболоченими небрукованими вулицями, нависала неяскрава заграва від міських вогнів, а позаду мене нічого не було видно, крім єдиного освітленого вікна в Моксоновій оселі. У цьому світлі відчувалося щось таємниче та зловісне. Я знав, що це вікно у майстерні мого приятеля, і не сумнівався, що він повернувся до своєї роботи, яку перервав, щоб просвітити мене про свідомість машин і батьківство Риму. Хоча його переконання видавалися мені на той час дивними і трохи сміховинними. Однак я не міг цілком позбутися відчуття, що вони якось трагічно пов'язані з його життям та характером, а може і з долею, і вже не сприймав їх як виверти розладнаного розуму. Хай там як ставитися до його ідей, а треба визнати, що він розвивав їх дуже логічно, і це свідчило про його здоровий глузд. Знову і знову мені пригадувалися його останні слова: «Свідомість – це породження ритму».
Хоча це твердження було голослівним і сухим, та тепер воно видавалося мені дуже заманливим і з кожною думкою про нього набирало ширшого значення і глибшого змісту. Та на таких підвалинах, думав я, можна побудувати цілу філософську систему, якщо свідомість – породження ритму, тоді все на світі має розум, бо рухається, а всі рухи ритмічні. А чи усвідомлює Моксон вагомість і розмах своєї ідеї, весь масштаб цього можливого узагальнення? Чи, може, він дійшов до таких філософських засад звивистим і непевним шляхом спостереження? Ці засади світогляду були тоді нові і незвичні для мене, тож, почувши від Моксона пояснення, я не став їх неофітом. А тепер мене неначе осяяло яскраве світло, як колись Савла Тарсянина. У темряві і безлюдді цієї непогожої ночі я знав того, що Луїс назвав безмежним розмаїттям і хвилюванням філософської думки. Я упинався незвіданим божественним пізнанням, незвіданою гордістю за пізнане і немов би летів на невидимих крилах, не відчуваючи землі під ногами. Піддавшись спонуці звернутися з проханням про додаткове пояснення до того, хто відтепер став моїм наставником і проводирем, я не зважив на те, що промок до рубця, отож повернув назад і опинився вже під дверима Моксонової оселі. Від хвилювання я не міг намацати дзвінка і несвідомо натиснув на клямку. Вона крутонулася, я увійшов і піднявся сходами нагору до покою, який недавно покинув. Тут було темно й тихо. Моксон, очевидно, перейшов до сусідньої кімнати майстерні. Навпомацки тримаючись за стіну, я добрався до потрібних дверей і кілька разів гучно постукав, але відповіді не почув, мабуть, через шум, що долинав з надвору. Там завивав вітер і жбурляв струмені води у вікно та в тонкі стіни. До того ж у майстерні без стелі лунав невпинний і дуже гучний барабанний дріб дощу по дранковому даху. Тут я жодного разу не бував, та й не мав сюди доступу, як і всі інші господареві знайомі, за винятком одного вправного слюсаря, про якого знали тільки те, що звуть його Гейлі і що він неговіркий. Але я був у стані такої духовної екзальтації, що забув про вихованість та делікатність і відчинив двері. Побачена картина враз вибила мені з голови усі філософські думки. Моксон сидів лицем до мене за невеликим столом, на якому горіла свічка, єдина в кімнаті. Навпроти нього сидів ще хтось, вони грали в шахи. На дошці залишалося кілька фігур, і навіть я, зовсім не шахіст, утямив, що гра наближається до кінця.
Моксон поринав не так у гру, як у споглядання свого суперника. Дивився на нього так зосереджено, що не зауважив мене, хоч я стояв близько навіч. Його обличчя було примарно бліде, очі блищали, як діаманти. Я бачив тільки спину другого гравця, але цього вистачило. Не було жодного бажання подивитися на нього спереду. Заввишки він був не більше як 5 футів, а будова тіла скидалася на горилу. Широченні плечі, коротка груба шия, приплюснута масивна голова в темно-червоній фесці, з-під якої вибивалися густі чорні патли. Був одягнений у щось темно-червоне, схоже на туніку, і туго підперезаний поясом. Ніг не видно, він сидів на ящику. Ліва рука лежала на коліні, фігури переставляла права, непропорційно довга. Я позадкував і став побабіч дверей у тіні. Якби Моксон глянув понад обличчям свого супротивника, то побачив би тільки, що двері відчинені. Ото й усе. Бозна звідки взялося в мене дивне перечуття, яке не давало ні увійти в кімнату, ні піти геть. Здавалося, що зараз розіграється трагедія, і я врятую приятеля, якщо залишуся. Тож я залишився, хоч трохи і муляли докори сумління за нескромність. Гра ішла швидко. Роблячи хід, Моксон майже не дивився на дошку і, як на моє недосвідчене око, начебто брався за перші ліпші фігури. Та ще й його жести були різкі, нервові і недоладні. Партнер не затримувався із зустрічними ходами, але рухи його були такі вже плавні, одноманітні, автоматичні, ба навіть театральні, що мій терпець мало не урвався. У цій сцені було щось нереальне, мене навіть пробрали дрижаки. Що ж, я таки промок і змерз. Зо три рази він, пересунувши фігуру, злегка схилив голову, і щоразу мій приятель переставляв свого короля. Мені раптом видалося, що незнайомець німий, і враз майнула думка: це ж машина, шахіст-автомат. Згадалося, Моксон якось сказав мені про винахід такого механізму, а я вирішив, що ще не дійшло до втілення в життя. То чи не була тоді ця мова про свідомість та інтелект машини тільки своєрідною прелюдією до майбутнього показу винаходу, хитрим вивертом, призначеним справити якнайгостріше враження на мене, не втаємниченого в секрети механіки? Нічогенький кінець усіх моїх інтелектуальних злетів, замилування безмежним розмаїттям і хвилюванням філософської думки. З досади я вже був ладен піти додому, але тут мене зацікавила одна річ. Автомат сердито пересмикував широкими плечима і таким природним рухом, таким людським, що в новому світлі, в якому постала вся картина, він викликав страх. На тому не закінчилося. За якусь хвилину механізм шахіст різко вдарив по столу кулаком.
Настрашений таким жестом, либонь, ще дужче, ніж я, Моксон відсунувся разом із стільцем назад. Трохи згодом, високо знявши руку над дошкою, мій приятель прудко, неначе яструб жертву, схопив одну з фігур і вигукнув «Шах і мат!», а тоді зірвався на ноги і швидко відступив за спинку стільця. Автомат сидів нерухомо. Вітер вщух, натомість дедалі частіше і гучніше лунали перекати грому. У проміжках було чути тихе гудіння чи дзижчання. Як і грім, воно набирало гучності і виразності. Очевидно, з тим гулом оберталися трибки в тілі автомата. Цей звук наводив на думку про розладнаність механізму, який вийшов з-під керування репресивного, регульованого пристрою. Так буває, коли з-поміж зубців заскочника висмикнути защіпку, однак не було часу довго розмірковувати над походженням цього шуму. Мою увагу привернули дивні рухи механічного гравця. Ним колотив дрібний ненастанний дрож. Тіло та голова трусилися, як у паралітика або хворого на пропасницю. Конвульсії набирали темпу і розмаху, аж нарешті він весь заходив ходуном. Раптом автомат скочив на ноги, блискавично перехилився через столик і, наче нерець, викинув уперед довжелезні руки. Моксон, відсахнувшись, спробував ухилитися, але було пізно. Кисті чудовиська зімкнулися на горлі мого приятеля, і він учепився в них, силкуючись вивільнитися. Шаховий столик перекинувся, свічка впала і погасла, все покрила пітьма. Було виразно чути страхітливий шарворок боротьби, а найстрашніше звучало хрипіння і схлипування людини, що намагалася вдихнути повітря. Я кинувся рятувати друга, але не встиг і кроку ступити в темряві, як всю кімнату залило сліпуче біле світло. Воно назавжди випалило тавром в моєму мозку, серці й пам'яті сцену смертельної сутички. Моксон лежав під машиною, залізні пальці стискають його горло, голова закинута, очі вилазять з орбіт, рот широко роззявлений, язик вивалився назовні. І жахливий контраст вираз спокою та глибоких роздумів на розмальованій личині його супротивника, неначе той аналізує шахову партію. Якусь мить я це бачив, а тоді все поглинули морок і тиша. За 3 дні я отямився в лікарні. У хворій голові помалу спливали спогади про той трагічний вечір. Я впізнав чоловіка, що прийшов мене навідати. Це був Гейлі, довірений помічник Моксона. На мій погляд, він відповів усмішкою і підійшов до мене. «Розкажіть», – тихо насилу вимовив я, – «розкажіть мені все». «Гаразд», – згодився він. «Вас непритомного винесли з Моксонового житла».
Воно загорілося. Ніхто не знає, як ви там опинилися. Мабуть, вам довелося це пояснити. Причина пожежі теж загадкова. Гадаю, що в будинок ударила блискавка. А що з Моксоном? Вчора поховали те, що від нього залишилося. Видно, цього мовчуна таки можна розговорити, коли дуже треба. Він доволі делікатно повідомив хворій людині таку страшну новину. Я довго й болісно м'явся та зрештою наважився поставити ще одне запитання. Хто мене врятував? Якщо вам цікаво, та я. Дякую, містере Гейлі. Хай Бог вас за це благословить. А чи врятували ви також чарівний витвір вашої майстерності, шахіста автомата, що вбив свого винахідника? Гейлі довго мовчав, задивившись у бік. Нарешті він глянув на мене і понуро спитав: то ви все знаєте? Так, відповів я, я все бачив на власні очі. Це сталося багато років тому. Якби мене спитали сьогодні, навряд чи я б спромігся на так само певну відповідь, як і тоді. Дякую за прослуховування. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Не забувайте донатити на ЗСУ тим фондам, яким ви довіряєте. Я ж в свою чергу завжди прикріплюю в описі посилання на фонд «Повернись живим». Бережіть своїх близьких і ще почуємося.